Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, а зі мною, як завжди, Діана. Давайте поговоримо про Baileys та приготуємо коктейлі з ним. Baileys – це загальна назва для Irish Cream або ірландського крему. Це так само, коли кажуть Cointreau, а мають на увазі апельсиновий лікер, або Campari і мають на увазі червоний бітер лікер. Так що ж таке цей Irish Cream? Це вершковий лікер з додаванням ірландського віскі, вершків та ароматизаторів, таких як кава, шоколад, ваніль тощо. Його п'ють у чистому вигляді, з льодом, додають в каву та роблять коктейлі, такі як бе п'ятдесят два. Його створили у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Лондоні на замовлення компанії Gilbey's of Ireland. Проте зараз він має захищене географічне зазначення і може вироблятися лише в Ірландії. І лідером серед брендів є Baileys, але також серед популярних такі компанії, як Kerrygold, Mary's, Carolan's і Saint Brendan's. Вони всі мають вершковий смак з нотками ванілі та шоколаду, що робить їх ідеальним вибором для десертів та напоїв. Ну що ж, давайте ближче до суті, до коктейлів. І перший коктейль, який я приготую, має легкий горіховий смак під назвою NUTTY IRISHMAN.
Ну, Андрію, як ти відносишся до коктейлів з Бейлісом?
Ну, насправді я не фанат в цілому Бейлісу. Так, він смачний, безперечно. Але я не люблю такі занадто солод... занадто солодкі коктейлі. Ну, тому що вони всі сьогодні будуть солодкі, знаєш, такі десертні.
Угу.
Та й прикрашаю тертим шоколадом. І коктейль NUTTY IRISHMAN готов.
Вітаю, друзі! Чудовий день коктейлів з Baileys. Я люблю Baileys. Е, насправді мало куштувала коктейлів з ним, а я обожнюю його пити просто так, з льодиком. Дуже смачно. Ну, спробуємо коктейль. По інгредієнтах досить цікаво. А, такий Baileys, розбавлений вершками з додаванням лікеру. Думаю, буде смачно.
Ну, горіховий. Ну, в принципі, так, як я і зазначив, це буде солодкий, горіховий, вершково-горіховий коктейль.
Так. М-м. Ой, мені дуже подобається. Дуже смачно, солодко. Ну, він е, не занадто солодкий, але солодкий.
Так, ну, досить солодкий. Ну, в принципі, ви маєте розуміти, що тут два лікера, а, і вони доволі солодкі, горіховий і вершковий.
Угу.
А, з приводу коктейлю, ну, в принципі, смак доволі очікуваний,
Так.
приємний, в принципі, хто любить такі ось десертні, солодкі коктейлі, тому зайде.
Угу. Е, я теж думаю, що всі, хто любить Baileys, вам сподобається. Е, він має класний смак, класну текстуру. До речі, я дуже люблю текстуру Baileys, він такий, е, так.
Тягучий.
І е, тому тут теж текстурка зберіглася трошечки. Ну, взагалі, просто цікава, така цікава інтерпретація, як ще можна пити Baileys. Тому користуйтеся і дякуйте в коментарях. А я чекаю другий коктейльчик.
Добре. Наступний коктейль буде трошечки незвичний. Це буде поєднання Бейлісу та текіли. Справжня мексикано-ірландська дружба. А коктейль називається Irish Cactus. І він готується методом build, що трошечки незвично. Я б шиканув, але ладно, спробуємо і так.
Що очікуєш?
О, навіть не знаю, що очікувати. Я ніколи такого не куштував. Вершковий такий Бейліс, солодкий з агавою, вона так, ну, з агавою, з текілою, він такий терпкий, насичений смак агави. Коротше, дивне поєднання, але окей. І коктейль Irish Cactus готов.
Дуже цікаво і одразу хочеться запитати, як ви до цього дійшли змішати Baileys з текілою.
Да, дуже прям страшно куштувати.
Максимально. Ну, одночасно пахне і Baileysом, і текілою.
Ну, в принципі, це очікувано. І на смак, напевно, так само буде.
Ну, так досить незвично, я скажу одне. М-м. Але приємно. <laughs> Андрій замислився.
Ну, та, ну непогано, непогано скажу.
Ну, мені теж е- гірше.
Я думав, буде, типа, так.
Угу. Я теж готувалася до гіршого, але як вийшло, непогано.
Тут якраз текіли вдвічі менше, ніж Бейлісу, якраз, от, мені здається, добре пропорції вибрані. Тому що якщо більше, текіла б сильно випирала і не знаю, в чому було.
Угу, угу.
А тут такий смак Бейлісу з легкою ноткою текіли.
Так, сто відсотків, мені теж. От е, тут текіла так класно поєдналась з Бейлізом, ти відчуваєш ніби смак Бейлізу, але текіла так тебе підігріває зсередини, і ти відчуваєш її смак дуже добре в коктейлі. Тому дуже цікава інтерпретація. М-м- не знаю.
Ну, це краще, ніж я сподівався. Ну, тому що я коли так бачу, думаю, текіла з Бейлісом. Але ладно. А, спробував непогано.
Ну так, мені теж більше сподобалось, ніж не сподобалось, тому, можливо, я колись ще так собі зроблю, але я точно не впевнена, <laughs> бо, мені здається, він такий виходить досить міцнуватий. Ну, по смаку це не відчувається, але все одно багато пити такої, такої історії не треба.
Взагалі багато пити не треба.
Ну так, так, так. Це ми не пропагандуємо вживати алкоголь, алкоголь шкодить вашому здоров'ю, всі це добре знають, всі дорослі люди.
Так.
Ну, давай третій. Що ти приготував?
Тих чотири буде, навіть, скажу так, більше.
Чотири?
Чотири.
Я думала три. Клас, тоді чекаю третій, а потім ще й четвертий. Залишайтесь, не вимикайтесь, Андрій нам щось ще класного приготує.
Що ж, наступний коктейль — це буде знов солодкий десертний коктейль під назвою пі ес I Love You. І почну з зірки сьогоднішнього дня – Baileys.
Прикрашати я його не буду, якщо бажаєте, можете потерти шоколад або мигдаль, в принципі, буде смачно. Так, коктейль пі ес I Love You готов.
P S I love you. Дуже чудовий коктейль, думаю, має бути. І дуже-дуже смачний, тому я вже не можу втриматись і буду пити.
Теж мені складові теж сподобалися, амарето і калуа, ну, мигдальний лікер, кавовий лікер, вершки, вершковий лікер, коротше.
Угу. Класно. Прям дуже класно відкривається амарето, класно чутно мигдаль. Бейліс дає таку свою нотку гарну, вершкову. Блін, трохи відчувається кава. Коротше, мені прям супер сподобалось.
Так. От порівняно з попередніми, це такі більш цікаві, тобто багато смаків, вони цікаві, смачні.
Угу.
Мені цей більше подобається, і він більш такий, більше градусів має.
<laughs> Ну, мені теж подобається, він дуже-дуже-дуже-дуже класний. Якщо ви любите Baileys, а я думаю, сто відсотків багато хто багато з людей, хто любить Baileys, багато хто його п'є, він досить популярний і обов'язково спробуйте цей коктейль. Це супер класно.
Ну, якщо ви ще любите амаретто.
Ну, так, зрозуміло, але отут Baileys грає як найкраще в плані тому, що в попередніх двох так, було чутно Baileys, але вони ну, такі посередні. Тобто там перший з, господи, з вершками, що там буде відкриватися, нема чому. Другий з текілою теж досить простий, цікавий, цікава сама ідея поєднати Baileys і текілу. А тут прям він класно насичений усіма смаками, і Baileys тільки доповнює його.
Але тут теж вершки йдуть.
Так, але тут більше саме смаків я маю на увазі.
Ну, так, цей, та, оцей коктейль наразі для мене найцікавіший, найсмачніший, напевно.
Угу. Так, так, так. Тому готуйте, пробуйте і пишіть в коментарях взагалі, загалом, який вам коктейль сподобався з цих трьох найбільше. А тепер що? Зірочка на тортику, бонус плюс, четвертий коктейль.
Е, так.
Зазвичай Андрій просто готує три.
Тому ти здивувалась, так?
Так.
Та зараз буде четвертий і може далеко не відходити. Він готується супер швидко.
Вау. Ну давай перевіримо.
Останнім коктейль на сьогодні це буде маленька пінта стаута, хоча пива там і немає. Назва цього коктейля Baby Guinness. Як я казав, готується доволі просто, одразу е- чарки наливайте і все.
Ну, і ідея коктейля полягає в тому, що він виглядає як пиво Гіннес. Оце пиво стаут і така пінка зверху щільна.
Ага, тобто це два шотика. Ті, хто любить шоти, привітки. А, цікава задумка взагалі. Я думаю, це буде досить смачно.
Звісно, ті, хто пив бе п'ятдесят два, приблизно знає, який смак. Звісно, не вистачає Гран Маньєра апельсинового лікеру, але без нього теж буде смачно.
Досить смачно, так, так, так. Давай пробувати.
Ну, кава з вершками це, ну, так.
Класно.
О, він більш для мене кавовий, ніж я думав.
Угу. Так, досить, досить кавово. М-м.
А потім мене зараз вершки наздогнали.
Бейліс, так. Але дуже-дуже смачно.
Так, просто смачно. Ось, в принципі, наче.
Ну, і цікава ідея. Мені взагалі подобаються коктейлі з ідеєю.
Та, сама... Та, та, ось сама презентація. От мені теж подобається, що дійсно ті, хто а, пив пиво Гіннес, знає, що там ось така щільна піна біла, і пиво сам таке темне-темне. Ну, коротше, дійсно, Baby Guinness.
Так. Супер. Я тобі дуже дякую за такі коктейлі. Мені неймовірно сподобалось, так як я люблю Baileys, для мене це рай, а не випуск.
Ну, для мене ні, я б е, краще б інші коктейлі пив, але, ну, типа, інколи можна. Але я, ну, типа, на постійній основі взагалі Baileys не пив би. Е, ну так, він солодкий, приємний, але... Ну,
Ой, тільки не кажи, що він дівочий.
та ні, кажу я не дівочий, ну, типу, хтось може любить солодке, нічого в цьому немає жіночого, якщо ти любиш солодкі, ну, типу, напої.
Так, дякую. Супер. Ти не маєш стереотипів.
Так. Що ж, друзі, я вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
І писати в коментарях ваші улюблені коктейлі з Бейлісом. Ми будемо дуже раді почитати. А всім дякуємо за те, що нас дивитесь. Дякую за те, що підписуєтесь. Всім дякую за те, що підписалися на наш Patreon. Це просто серденька. І до нових зустрічей, міцного вам здоров'я і па-па!
Па-па!